Виключений в сорок, не військовозобов'язаний назавжди. І на цей раз Полтавський окружний адміністративний суд слідком за Одеським окружним, за місцевим судом міста Кривого Рогу визнає незворотність дії закону в часі, визнає дії Т Ц К незаконно та зобов'язує повторно розглянути питання про внесення інформації до реєстру оберіг про виключення нашого героя військового обліку через гранічний вік перебування в запасі і з врахуванням позиції суду. І так, друзі, коротко пройдусь по справі. Згідно даних військового квитка, позивач був виключений з військового обліку в давнішньому дві тисячі дванадцятому році, відповідно до пункту чотири частини шостої статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок та військову службу. З мобільного застосунку «Резерв Плюс» нашому позивачу стало відомо про те, що в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів інформація щодо нього вказана некоректно, а саме в категорії обліку вказано військовозобов'язаний та вказано, що останній перебуває на військовому обліку. З метою виправлення відповідної інформації в реєстрі позивач звернувся до них з відповідною заявою. Однак територіальний центр Т Ц К та С П заяву по суті не розглянув, зазначивши, що позивачу необхідно особисто з'явитись до вирішення відповідних питань. З подальшого для вирішення даного питання позивач ще звернувся до обласного Т Ц К із заявою. Однак те ж саме питання не було вирішено, крім того, просто зазначили, що е, немає підстав для внесення такої інформації в базу оберіг, ну, ви зрозуміли, да, інформації про виключення. Позивач же, в свою чергу, вважаючи, що е, така бездіяльність Т Ц К є протиправною, звернувся до окружного адміністративного суду. І в своїх своїй позовній заяві просив задовольнити його позовні вимоги, зобов'язати Т Ц К внести до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів інформацію про його виключення в базу оберіг. Суд, у свою чергу, мотивуючи свою, своє рішення про задоволення позовних вимог, зазначив наступне. Т Ц К як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, після отримання від позивача заяви від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів про виключення його з військового обліку, відповідно до запису, який міститься в його військовому квитку, повинен був за наслідками розгляду цієї заяви прийняти конкретне рішення про виключення нашого героя з військового обліку. Суд також виснував, що оскільки належним чином оформлене рішення про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників і військовозобов'язаних про виключення нашого героя з військового обліку відсутнє, то це є підтвердженням протиправної бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Крім того, суд звернув увагу, що відповідачем, тобто ж Т Ц К, до матеріалів справи не надано жодних доказів, що свідчили про наявність правових підстав для невнесення вказаної інформації. Так само і рішення Одеського окружного адміністративного суду і міста Кривий Ріг. Дане рішення Полтавського вже е, окружного адміністративного суду містить вичерпне обґрунтування неможливості дії закону в часі до правовідносин щодо виключення з обліку військовозобов'язаних. Далі, друзі, цитую, щоб нічого не втратити. Європейський суд з прав людини зазначає, що принцип унеможливлення зворотньої дії закону в часі не застосовується, коли нове законодавство ставить особу в більш сприятливий стан. Конституційний суд України також висловив позицію, що згідно принципу незворотньої дії нормативно-правового акту в часі на конституційному рівні є гарантією стабільності суспільних відносин, у тому числі відносин між державою і громадянином, породжуючи у громадян впевненість в тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього закону чи ж його скасування. У рішенні Конституційного суду України від двадцять п'ятого, двадцять другого нуль п'ятого вісімнадцятого року зазначено, що звуження змісту та обсягу існуючих конституційних прав і свобод людини є неможливим. Отже, поновлення позивача на військовому обліку відповідно до нових законодавчих положень є неможливим, оскільки він був остаточно виключений з обліку ще в далекому дві тисячі дванадцятому році. Така дія погіршує його правове становище та ставить в обмеження його конституційні права і свободи. Подання позивачем звернення про внесення даних щодо його виключення з військового обліку до відповідних державних баз, зокрема до бази «Оберіг», підтверджує його вживання належних заходів для врегулювання власного правового статусу як особи, яка не належить до військовозобов'язаних. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, відмовляючи у внесенні інформації про позивача з військового обліку військовозобов'язаних до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, фактично неправильно тлумачить та застосовує положення законодавства, що регулює питання військового обов'язку, зокрема норми, які визначають принцип дії закону в часі та забороняють його зворотню дію. Будь-які вимоги Т Ц К та С П щодо повторного взяття на військовий облік особи, яка була з нього виключена, або внесення її персональних даних до реєстрів військовозобов'язаних без її згоди, суперечить чинному законодавству та є такими, що обмежують конституційні права громадянина. З огляду на відсутність доказів анулювання військового квитка позивача чи притягнення до відповідальності осіб, які його оформили та видали, суд дійшов висновку, що військовий квиток є абсолютно належним доказом виключення позивача з військового обліку в дві тисячі дванадцятому році.
та підтверджує ним втрату статусу військовозобов'язаного. Друзі, якщо вам було корисно дане відео, воно вам сподобалось, будь ласка, поставте нам лайк і поділіться ним з вашими друзями і в соцмережах. Це дасть можливість більшому колу осіб е, подивитися його і також, можливо, скористатися даною інформацією. Посилання на рішення суду в реєстрі, а також номер справи я залишу в описі до даного відео. І буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь на наш канал.